Вітаю, з вами BODIAO. От ми і зараз на 170-му бої звичайної ЕДЕНІЙСЬКОЇ вежі. По традиції показую вам обладунки своєї основної команди, якою проходитиму цих босів. Ну, Псайбот має такі обладунки. Револьвери надають йому шанс пробивати блок, а також підвищують бонус до критичного удару. Темна мантія, бонус до здоров'я, а також отримання незнищенності на 7 секунд після входу в бій. Так. І ймовірність уникнути спецприйома противника, наклавши на нього заморозку. Так. Щаслива шапка розбійника дає ймовірність викрадати силу противника, а також отримати щити всім моїм союзникам при зміні поточного союзника. І Страж принцеси — це бонус до смертельного удара, а також якщо при виконанні спецприйому 2 є ймовірність накинути на противника, на всю команду противника невиліковність на 7 секунд. І бонус до атаки для цієї вежі. Так, наступне. Скорпіон. Нагорода за трюки. Надає йому можливість пробивати блок, а також отримати щит при виконанні другого спецприйому. Парадна форма династії. Пробивання щита при завершаючих комбо-ударах, а також при виконанні другого спецприйома можливість отримати відновлення на 10 секунд. Кам'яний жетон, бонус до заряду сили, а також атака по всіх союзниках противника при першому спецприйомі. І можливість воскресити Скорпіона після фатального удару, а на противника накласти сповільнення. І сапфіровий кинжал.
Зменшення критичного удару для противника, а також економія сили на всі спецприйоми. І бонус до атаки. А також, наскільки довго власник знаходиться в бою, настільки зростає бонус до його атаки. Максимальний бонус 60%. Так, і Sub-Zero. Має такі обладунки. Грішний батіг дозволяє йому пробивати блок, а також накласти на противника будь-який негативний ефект при завершаючому комбо-ударі. І збільшення атаки при цих негативних ефектах. Металева каска, бонус до лікування, а також зменшення витрати сили на всі спецприйоми. І ймовірність, що атаки противника не дадуть йому бонус до пошкодження. Божественний наплічник Торнадо. Бонус до критичного удару, а також ймовірність отримати підсилення після критичного чи смертельного удару. І ефект підсилення сумується тричі. І спис короля Джерода 0,6 шкали початкової сили, а також ймовірність накласти на противника пастку при виконанні будь-якого спецприйому. Так, далі. Переходимо до противника. Проти нас виступають три Джейд. Бос Джейд МК-11. Має такі обладунки. Страж принцеси. Надає їй бонус до смертельного удара, а також можливість накласти на мого союзника не, на моїх союзників невиліковність при другому спецприйомі. Божественний плащ Аргуса. Бонус до здоров'я, а також ймовірність накласти негативний ефект при атаках з пробоєм блока. Божественний наплічник Торнадо. Це бонус до критичного удару, а також ймовірність отримати підсилення, якщо вона атакує критичними чи смертельними ударами. І посох Дзюдзю.
Це надає, коротше, їй бонус до критичного удару, а також підвищення атаки по ворогах з ядом чи кровотоком. Так, Джейд Асасін. Має такі обладунки. Спис короля Джерета дозволяє їй мати шкалу початкової сили, а також має можливість накласти пастку при виконанні будь-якого спецприйому. Божественний плащ Аргуса. Це негативні ефекти при атаках з пробоєм блока, а також бонус до здоров'я. Королівське вино. Пробій блока та можливість отримати удачу при завершаючих комбо-ударах. І жезл Бдзюдзю. Це жезл Бдзюдзю, це бонус до критичного удару, а також бонус до атаки по ворогах з кровотоком чи ядом. І Джейд Дня мертвих. Має такі обладунки. Жезл короля, тобто спис короля Джерода. Надає їй можливість накласти пастку при виконанні будь-якого спецприйома. Також півтори шкали початкової сили і він в неї на 10-му злеті. Основні атаки можуть супроводжуватися блискавками, які будуть наносити додаткове пошкодження. Божественний плащ Аргуса. Бонус до здоров'я, а також можливість накласти негативний ефект на супротивника при його атаках з пробоєм блока. Еденійський пиріг. Бонус до заряду сили. Так, в основному так. І посох, то есть жезл Бдзюдзю, точніше. Посох по-російськи буде. Для нас ця мова неприпустима.
Жезл Бдзюдзю дозволяє їй мати бонус до критичного удару, а також підвищену атаку по ворогах з ядом чи кровотоком. Так, про босів я розказав все. І ще додам, що Джейд МК-11 ухиляється від основних атак, має шанс ухилитись, а Джейд Assassin ухиляється від завершаючих ударів та від спецприйомів. Так що це доволі неприємна команда для проходження. Ну, ми постараємося її пройти якнайефективніше. Так, вступаємо в бій. Ну що ж, міняємося на Скорпіона і атакуємо. Бачите, зразу вже було ухилення від атак. Атакуємо. Основний жетон дозволяє мені атакувати зразу всіх. Тим він і хороший. Сам Скорпіон дозволяє тримати противника в тонусі. Щось мало нанеслося по Джейд Дня мертвих. Що таке? Так, противники не прості, но постараємося їх. Бачите. Чим більше я знаходжуся в бою, тим більше в мене росте. О, пощастило. Чим більше знаходжуся в бою, тим більше в мене росте атака. Так, і бій завершено з однієї спроби. Хоча противники були доволі непрості. Ну що, подивимося, яка нагорода нас чекає за проходження цих босів. Так.
Коталькан, темний володар. Він нам у мене вже прокачаний, так що особливо я нічого з цього не отримав. Мушу регулювати тут трохи сонце. Ну добре. Ну що ж, таке от було проходження 170-х босів Еденійської вежі. Якщо хочете більше таких роликів, підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі та свої пропозиції. Ваша підтримка дуже важлива для мене, як мотиваційний момент для запису нових роликів. І до наступних зустрічей в битвах Mortal Kombat.